Речі першої необхідності, предмети побуту та засоби гігієни. Благодійний фонд «Право на захист» видавав гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у приватних домогосподарствах міста. Детальніше про те, що саме отримали переселенці, у наступному сюжеті.
Віталій Жигальцов – вимушений переселенець. З родиною приїхав з Харкова. До Чернівців потрапив, пройшовши складний шлях через Хмельницький та Мукачево.
Выезжали мы после того, когда у нас повылетали окна, когда начали прилетать ракеты. Сначала мы прятались в бомбоубежище, потом четвёртого марта мы выехали. Выехали, ну, короче, выехали и выехали в неизвестном направлении.
Спочатку родина проживала у таборі в Глибочку, однак коли його закрили, сім'я переїхала до Чернівців та наразі мешкає у приватному секторі. Тож цього дня пан Віталій з дружиною та донькою прийшли за гуманітарною допомогою від благодійного фонду «Право на захист», яку видають за підтримки агентства О О Н у справах біженців.
Особливістю є те, що ці люди всі проживають у приватних домогосподарствах. Тому що зазвичай благодійні організації, благодійні фонди, вони видають допомогу людям, які живуть в місцях компактного поселення. Ну, тому що це, ну, скажімо так, пріоритет, тому що там дуже багато людей знаходяться в одному місці, так? А от саме в приватні домогосподарства мало хто доїжджає, тому що це дуже важко знайти цих людей.
Саме тому працівники благодійного фонду знайшли таких внутрішньопереміщених осіб, зорганізувавшись у мобільні бригади. І от настала черга переселенцям у Чернівцях отримати гуманітарну допомогу, до якої входять, зокрема, речі першої необхідності та предмети побуту.
Рушники, постільна, постільна білизна, це посуд, предмети побутового постійного вжитку, гігієнічні набори дуже хороші, там зубна щітка, зубна паста, мило, гель для душу, шампунь, ну тобто ті речі, які дійсно люди потребують. Також сьогодні у нас у видачі є ковдри, матраци, дуже багато люди просять розкладачки, які необхідні, часто по шість-сім людей живуть, знімають одну кімнату.
Це не перша подібна гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам. Право на захист намагається видавати її раз на місяць.
Люди дуже вдячні і дуже, на жаль, ми ще не, не охопили всіх людей, дуже багато ще є людей, які потребують цієї допомоги. Намагаємося доходити, ну, доносити її кожному, охоплювати, збирати потреби. І, ну, на жаль, мабуть, на жаль, все-таки така допомога ще дуже-дуже багатьом потрібна.
Тетяна Дубіцька, Юлія Калинчук, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.